Студенти яких навчальних закладів?
Ну, якщо говорити про всіх студентів, які сьогодні прийшли, це буквально один-два представника майже від кожного навчального закладу вищого і там коледж, технікум.
Різних.
Тобто я думаю, що в перелік не варто вдаватися. Власне, я, я в Рівному координую процес Євромайдану. От, Віталій Примак. А, перше вас тут. А, власне, ми хотіли...
Віталій
Примак, без зір. А, власне, хотіли поговорити про події, які відбулися сьогодні вночі. От, в Рівному.
де?
От, і задати декілька питань, власне, адресованих Василю Михайловичу Барташу стосовно дій міліції вночі і стосовно, а, ну, скажімо так, з'явилася неофіційна інформація для мене вночі, буквально десь о другій, що о третій, від а, Головного управління У М В С в Рівненській області на Хвильового а, стоїть автобус, який збирає а, П П С, працівників П П С для відправки на Київ. А, власне, я зібрав декілька своїх активістів, друзів, журналістів один плюс один, а, і ми виїхали на цей виклик. А, ну, тобто це неофіційний виклик був. Ми, ми реально побачили там автобус. А, реально ми побачили, що, ну, тобто, що міліція, коли нас побачила, почала, а, вже, ну, тобто, поводити себе якось дуже активно. А, одна машина, як не дивно, і ми хотіли б знати, що це була за машина і чому вона курсувала від Хвильового до О Д А сюди, от, буквально через кожних півгодини. Тобто маршрутом ось так. А, є номер машини, який ми сьогодні публічно на прес-конференції представимо о десятій. Це перше питання дуже важливо, що це за машина і чому вона комунікувала, ну, створювала якийсь ланцюжок О Д А і, і власне, Хвильового. Друге питання, чому а, ну, не було ніякої скликано прес-конференції того ж пана Лазутка, генерала Лазутка і, власне, керівництва області про те, що всі е, П П С, які покликані охороняти громадський порядок в місті, відправили, хотіли відправити в три години ночі. Їх відправили пізніше, я так розумію, але в три ми не дали їх відправити. Була дуже дивна поведінка, коли ми нас замітили на Хвильового, всіх П П С переправили на Пушкіна. Ми розуміємо, що там трикутник є. І з Пушкіна, власне, за міськвиконкомом вивели і намагалися посадити всіх в автобус. Але завдяки чотирьом активістам Євромайдану, <coughs> журналістам один плюс один, зокрема Олександра Курсика, ми Власне, не знаю, реакція була дуже дивна, коли П П С нас побачили, вони почали бігти в різні сторони по всьому місту. Хто сідав в машини, їхали. Журналісти їздили за кількома машинами. П П С, яких доганяли, вони не знали, що говорити. Просто, ну, це було дуже банально, смішно. Ну, насправді, якщо зараз подивитися сюжет на один плюс один, це виглядало незрозуміло, що, чого П П С зібрали сорок на Хвильового і почали розбігатися. От, а незрозумілі дії, тобто чого, чого П П С виїхали на Київ і чого громадськість не попередила. Після ми хочемо, звертаюся особисто, як е, я написав заяву в міліцію, е, неодноразово три рази перед тим, як писати заяву, визивав наряд буквально під Пушкіна, і за півгодини лише тоді мене визвали, і то в грубій формі, щоб я написав заяву. Якби не депутат е, обласної ради, то мені було б складно це зробити. А коли я стояв, в нас було, по суті, чотири людини, три журналісти, ми були поділені на трьох точках. Тобто це Хвильового, я Пушкіна і інші там, де вихід для міськвиконкому. Сталася така річ, що до мене підійшли дві людини, які вели себе зверхно, погрожували мені, наступали на ноги, власне, бігали, стояла Т С Н-машина, от, Олександр Курсик, я ходив.